Чимало туристів, які прибувають до Івано-Франківська, насправді проводять у місті не так багато часу. Зазвичай це люди, котрі подорожують у Карпати або повертаються звідти. І якщо мають зайвих кілька годин, то надають перевагу коротким прогулянкам міськими вулицями, аби більше пізнати історико-архітектурні принади міста у межиріччі двох Бистриць. За таких обставин їм на допомогу приходять муніципальні екскурсоводи. Уже кілька років поспіль вони супроводжують туристів, відтак достеменно знають усе, що потрібно зробити задля удосконалення міських туристичних маршрутів. Вважають, це надалі може посилити пізнавальний інтерес до міста.
Нагальні проблеми, які виникають в залежності від того, як люди сприймають місто. Це в першу чергу є благоустрій фортечного провулку, це, безперечно, є от велика проблема з зупинки туристичних автобусів. Ну і врешті так само деякі дрібнички, які формують шарм міста, на які звертається увага, які водночас для нас є переважно буденною справою, і ми на це не настільки акцентуємо увагу у своєму повсякденному житті.
Основні туристичні пам'ятки, які є в Франківську, зробити доступними для людей з інвалідністю. Більшість з них вже є частково обладнано, але основна така перлина міста, наш бастіон, він є непридатним для людей, щоб заїхати на кріслому колісному, і це проблема насправді дуже велика. І ми якраз звернули увагу на те, що важливо не забувати про туристичні об'єкти в плані якраз будівництва інфраструктури для таких людей. І також для масового туризму дуже важливо, щоб було в місті, де залишити автобус. Питання парковки в Франківську, як завжди, критичне, але про групи потрібно теж не забувати. І ми говорили про те, наскільки важливо облаштувати саме паркінги для туристичних автобусів.
За кілька років міські екскурсоводи активно розвинули низку туристичних маршрутів. Екскурсійні групи нерідко можна побачити у середмісті, поблизу музеїв, Палацу Потоцьких, у меморіальному сквері, центральному парку відпочинку, на Вовчинецьких пагорбах. З досвіду екскурсовода Андрія Костишина гості нерідко проявляють інтерес до сучасних культурно-мистецьких здобутків Івано-Франківська.
На даний момент різко збільшується запит на Івано-Франківський драмтеатр. Вже все більше і більше людей навіть спеціально приїжджає в Франківськ із-за театру, і водночас та сама прогулянка містом є як додаткова опція. Драмтеатр уже на даний момент своїми виставами, як на мене, прогримів на всю Україну, і як наслідок люди вже настільки зацікавлені цим побачити вживу їхні вистави, що готові приїжджати у Франківськ окремо, спеціально саме для цього.
Наприкінці минулого року додатковий туристичний маршрут створили у підземеллі Івано-Франківської ратуші. Вважається, що в'язнями її казематів колись були карпатські опришки. Тут був страчений побратим Олекси Довбуша Василь Баюрак. Загалом це тематична експозиція для туристів про історичні події, пов'язані з підвалами ратуші, з легендами і цікавими розповідями про минувшину Станіславова. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.